Буквально щойно приїхав власник цього автомобіля, Nissan Qashqai дві тисячі сьомого року випуску, який в нас вже продається, е, і сказав, що для гарного автомобіля дуже погано, коли він стоїть. Тому, друзі, прийшовши до общого знаменателя, ми знижимо ціну автомобіля на сім сто. На сім сто це дуже класна ціна для цього автомобіля. Плануєте взяти щось повище в такому бюджеті, то варіантів небагато. А у нас для вас є класний варіант Nissan Qashqai. Сьомий рік випуску, свій час був привезений в двадцять першому році з Польщі. Один фактичний власник в Україні цьому автомобілі. Нещодавно замінений повний комплект зчеплення, повністю перебрана ходова. Комплект ГРМ мінявся двадцять тисяч кілометрів тому назад. І автомобіль має прекрасний колір, такий ґрунтовку. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, перевірено. На легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Автомобіль у нас з безключовим доступом, притоновані задні вікна. Далі, це у нас один і п'ять турбодізель К дев'ять К, шестиступенева механіка, надійний класний мотор, двісті вісімдесят тисяч кілометрів пробігу автомобіль має. Тут повний набір інструментів з докаткою, аварійкою, буксировочним крюком, балонним ключом і так далі. Фаркоп є, парктроніки задні є. Дуже красивий текстильний, комбінований з декількох кольорів салон, темно-сірий плюс червоний. Посередині виглядає досить симпатично, подивіться, яка фракція цікава. Десь стан салону досить охайний. Далі йдемо. Повний електропакет склопідіймачів. Автомобіль у нас має ручне регулювання сідушки, шкіряне мультикермо, датчик світла і дощу, електрорегулювання, а також складання дзеркал заднього огляду. Автомобіль має двозонний клімат-контроль з заправленим кондиціонером, магнітола із блютузом. Так, без ключ доступу, поэтому запускається автомобільчик з таким штукою, скажімо, не треба туди ключа вставляти, ну і так далі. Працює класно, акумулятор живенький, тобто тут все на місці, тут все робимо. Мотори дійсно дуже класні, і саме головне — це гарний розхід палива. Десь в районі шести літрів містом і десь до чотирьох з половиною літрів за містом, якщо їхати економно. Друзі, сім сто нова ціна, знижаємо саме для того, щоб автомобіль швидше знайшов своїх нових власників і не стояв довго у нас на майданчику, і новий власник міг би вже кататися і насолоджуватися. Місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять, ми тебе чекаємо.